За дитячу безпеку дбають правоохоронці. Відколи у навчальних закладах розпочались шкільні канікули, в Україні стартували загальнодержавні оперативно-профілактичні заходи під назвою «Lito дві тисячі дванадцять». Під час літнього сезону зусилля органів внутрішніх справ області будуть спрямовані на поліпшення криміногенної обстановки у підлітковому середовищі та здійснення правового соціального захисту неповнолітніх під час літнього відпочинку. Правоохоронці посилено контролюватимуть ситуацію, аби не допустити злочинів, порушень та надзвичайних подій у місцях організованого відпочинку дітей. Перевірятимуть міліціонери і розважальні заклади, зокрема комп'ютерні нічні клуби і дискотеки. Відвідуватимуть і сім'ї, які потрапили в поле зору раніше. Адже часто на ґрунті непорозуміння у сім'ях діти просто втікають з дому. З початку року до правоохоронців області надійшло шість заяв про зникнення дітей. Усіх їх знайшли та доставили у домівки.
З метою забезпечення безпечного відпочинку, попередження вчинення злочинів дітьми та відносно них, профілактики бездоглядності проводиться на території Рівненської області загальнодержавні оперативно-профілактичні заходи «Lito дві тисячі дванадцять». Повністю всі галузеві служби міськрайвідділів задіяні до проведення даної операції із залученням служби у справах дітей та управлінь відділів освіти Рівненської області.